Знайомтесь, диван Інга стильний, лаконічний та доступний. Всього дев'ять тисяч триста дев'яносто гривень. Чотири декоративні подушки створюють затишок та підкреслюють японський стиль цієї моделі. Оббивка з міцної мікророгожки приємна на дотик та витримує щоденне користування. Диван розрахований на трьох дорослих, зручно сидіти навіть тривалий час. М'які накладки додають комфорту і завершують витончений вигляд. Містка ніша дозволяє зберігати постіль та підтримувати порядок. Інга легко розкладається завдяки механізму єврокнижка. У кілька секунд ви отримуєте спальне місце сто сорок на сто дев'яносто сантиметрів, ідеальне для щоденного сну. Диван Інга. Стиль, гармонія та комфорт за справедливу ціну дев'ять тисяч триста дев'яносто гривень.